Основна ідея створення такого каналу з таким е, контентом е, це особисто для мене буде певна відповідальність, такий, так би мовити, челендж на моєму шляху до отримання певного капіталу в управління. І хочу без лишньої води, без пафосу, без якихось там обіцянок, без приватних каналів показати людям е, свій простий шлях, прозоро відображати. Буду старатись в коротких відео свої угоди, можливо, якісь короткі ідеї, які я планую відторговувати. І буду робити акцент на сервіс статистики, такий як T M M, якщо коротко. І в ньому буду відображати всі свої результати, всі угоди з даного сервісу. Я додаю в Notion, там вже більш детальний огляд всіх ситуацій, причин входу і так далі. Тому, надіюсь, даний контент когось зацікавить і принесе не тільки мені користь, а й ще комусь.